Дуже люблю вирощувати екологічну продукцію. У мене своя система обробітку від хвороб, тому що є внуки. Любий вирвіть, який вам подобається.
Сьогодні ми в Черкаській області у Ткаченко Марії Петрівни. Марія Петрівна, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, про свою теплицю. Скільки їй років, що ви тут вирощуєте? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом.
Моя теплиця існує вже багато років. Саме ця конструкція вже більше 20 років. Це моя особиста конструкція, я її сама спроєктувала, сама своїм батьком її зробила. Вона цікава тим, що тут можна запиляти, не заходячи в теплицю. Якщо отак її пошатати в кількох місцях, всі помідорчики самі запилюються, без вітру. Я взагалі агроном, селекціонер насінневод. Тому це по моїй професії, це по моєму задоволенню, я б сказала. Я вирощую дуже багато сортів. Кожного року є там кілька штук любимих, а в основному все нове. Люблю пробувати все нове, перевіряти, тестувати в наших умовах. Застосовую багато препаратів фірми Кіссон. Я вам розкажу про них і покажу, як ми їх застосовуємо. Я не застосовую тут нічого такого, що буде давати нітрати. Тільки під перекопку з осені можу внести курник. Все. Сьогодні в нас по плану внесення ROST концентрату калійного. 5 азоту, 10 фосфору, 15 калію. Чому зараз саме? Тому що зараз пішло масове достигання плодів, і для того, щоб вони були ярко більш окрашені, щоб гарно достигали, щоб вони не тріскали, щоб вони далі також гарно зав'язувалися, мали стійкість до хвороби, щоб добре працювала коренева система. Тут гумат, він укріплює роботу кореня, і також гумат працює на імунітет. Саме зараз багато хворіє рослин у людей, тому ми хочемо, щоб наші були такі ж здорові, як і зараз, ми їх трошки підживимо ростиком. Дуже люблю працювати такими препаратами. Вони дуже допомагають рослинам, я вважаю. Саме перше у нас було при посадці. Ми застосували біопрепарати Сізарін і ще один біологічний бізар. Це щоб не було шкідників і не було хвороб. Потім, як тільки рослини прижилися, частково прижилися, через кілька буквально днів, застосували Ferti Root із Байкалом, приблизно через недільку. Рослини гарно почали підніматися, гарно укорінилися, пішов хороший розвиток.
І почалось уже цвітіння, зав'язування плодів. Тоді ми внесли отакий от азотний ROST Концентрат, тому що, як показалося, що трошки тоншають верхівочки. Після цього ми вносили днів через 10 5-5-5 ROST Концентрат і вже третій раз вносимо калійний ROST Концентрат. Зараз ми до нього додаємо ще трошки знову байкалу.
Марія Петрівна, я дуже задоволений. Унікальна колекція, дуже смачні томати. Дякую вам за співпрацю. І наступного року запрошуйте, знову хочемо подивитись вашу нову колекцію.
Приїжджайте, буде ще щось новеньке. Я вам скажу, що я з задоволенням користуюся продукцією Кіссон. Я дуже багато продаю цієї продукції нашим покупцям, нашим садоводам, городникам. Вони з задоволенням купляють всі ці речі, і ROST Концентрат, і Ferti Root, і ваші біологічні засоби захисту я продаю, торгую ними, люблю ними, використовую їх сама. Дуже дякую вам. Приїжджайте, запрошую. І запрошую вас ще в магазин.
Дякую вам.